Всіх вітаю на своєму каналі. Давно мріяв придбати зварювальний полуавтомат. І нарешті, як кажуть, мрія здійснилася. Довго вагався, який апарат придбати, поки не натрапив на відео Дмитра в Ютубі з каналу А525. Дмитро на своєму каналі показує, як ремонтує та налаштовує зварювальні апарати та іншу побутову техніку. Після довгих спілкувань та консультацій з ним мною було прийнято рішення. Придбати зварюваний полуавтомат ЕДОН 308 старого зразку. В процесі спілкування з Дмитром з'ясувалося, що такий апарат можливо придбати у Дмитра та ще з продажною підготовкою та налаштуванням. А як відбувається підготовка та налаштування апарата, пропоную вам переглянути картинки відео від Дмитра. Всім доброго дня! Звернувся до мене колега по Ютубу, автор канала Міні-Трактор 1973, з бажанням купити собі класний напівавтомат. У процесі консультації вибір пав на міг 308 старого зразка, тому зараз робимо розпаковочку, оглядаємо комплектацію, також налаштуємо його, даємо гарантію і відправляємо власнику у довготривале використання. Стосовно зовнішнього вигляду зварювального апарату, в мене зауважень ніяких немає, без подряпень пом'ятості чи будь-чого. Тепер давайте подивимось комплектацію. Маємо захисну масочку, до неї ручечку. Є також у нас тримач електроду, алюмінієвий провід на борту. Також є в нас тримач маси, не саме поганий варіант крокодила, молоточок щіточка, шланга, довжина 3 метри, рукавчик МБ-15, також 3 метри довжина, флюсовий дріт у комплекті 1 мм кг. У цьому пакеті в нас лежить гарантійний талон, інструкція з експлуатації, захисне скло для класної маски, ролик для. Флюсової проволки, парочка хомутів, ключик і два наконечника 0,8 і 1 мм. Це вся комплектація, яка в нас лежить по заводу. Розібрав зварювальний інвертор. І ось вам наглядний приклад того, для чого необхідна та сама перевірка, за котру я беру символічні кошти. Оце роз'єм вентилятора. Бачимо, заводська червона пломба стоїть. Тобто, це не я для відео, десь тут, знаєте, висмикнув, щоб вам показати, що я класний пацан. Ні, все ось як було по заводу. Зняв кришку і побачив такий момент. Ну, якраз покажу вам. Що я хочу цим сказати? Що коли ви купите такий апарат в магазині, задоволення, клас, їдете додому, приїжджаєте, збираєте його там, рукавчик, провода, все, апарат в розетку включили, не працює вентилятор. Відповідно, куди на сервіс. Це знову ж таки витрачаєте час, певні кошти і тому подібне. Тому, коли ви купуєте в мене, ви отримаєте перевірений апарат. Немає ось таких от моментів, все в діту, все на своїх місцях зафіксовано. Тобто тут все затягнуто, тому що ось це стандартна болячка, коли отут -от апаратом печуть, а потім вигорають отут сквозні отвори, потім тут ліпиш мідні шини, наращуєш якось, і воно вже ну, має не заводський вигляд. Також по мотору протяжки бачимо такі є моменти, що провода просто. Ну, Дуже великий зазор і має поганий контакт, моторчик протяжки. З цієї сторони необхідно також все затягнути, все перевірити. І інколи сам механізм протяжки буває, що криво стоїть. У даному випадку стоїть рівно. Після того, як були виконані роботи всередині апарата, можна його налаштовувати. Для цього включаю у мережу 220 В. Напругу по лінії 220 я контролюю за допомогою вольтметра, який знаходиться позаду мене. Так, дивіться, тепер регулятор струму у мінімальному положенні, режим ММА, тобто електродогової сварки електродами. І подивимося, як він спалює на мінімальному струмі. Ідеально. Ідеально. Це значення ми змінювати не будемо, залишимо так, як це і було по заводу. Тепер підкидую навантаження за допомогою баласного реостату. Крутимо регулятор струму. У крайнє праве положення. І маємо заводське налаштування 152 А у режимі ММА. Тепер трошечки необхідно підняти це значення. Кручу викруткою регулятор, який знаходиться на платі, і піднімаю значення струму до рівня 180 А. Ось так. Маємо 180 А 24 вольта. Все. Режим ММА у нас налаштований, регулювання плавне, все, супер. Все, скидаю навантаження. Тепер перемикаю апарат у режим Міг, тобто напівавтомат. За допомогою пінцета замикаю контакти на євророз'ємі, чую, як спрацьовує клапан, невеличка затримка і клапан відключається. По клапану ніяких проблем немає. Зараз протяжка знаходиться на мінімальних обертах. Тепер підкину парочку секцій і в нас протяжка одразу зажужжала. Регулювання протяжки є. Без ривків, все плавно. Також у нас є кнопка швидкої протяжки, тобто для заправки рукава. При натисканні у нас протяжка працює на максимальних обертах. З кнопкою теж у нас проблем ніяких немає. І тепер у нас регулювання у режимі Міг відбувається індивідуально під кожного. Що саме я мав на увазі, регулювання під кожного. Дивіться, замикаємо контакти на євророз'ємі. У нас зараз протяжка регулюється, струм пішов. Тепер стосовно напруг, це заводські налаштування. зараз, Дивіться, мінімальна напруга це 10,73 вольта. Цього маловато, людині необхідно варити більш товстий метал, і такої напруги йому в мінімальному діапазоні ну, вона йому майже не потрібна. Дивіться, тепер крутимо регулятор напруги в максимальне положення крайне. І дивимось, Максимум у нас 25,67 вольта. Тобто, необхідно трошечки підвищити цей діапазон. Зараз я покручу регулятор. І зараз подивимось, скільки у нас буде на максимум. О, 30 вольт, це вже забагато. Просто однією рукою незручно тримати телефон і щось тут ще крутити. Так, зараз знизив трошечки, а ну-ка, 27,94. все, оце 28 вольт, це буде ідеально. Все, регулювання є. Стосовно струму в режимі міг, ще раз пояснюю, дивіться. Регулятор в мінімальному положенні крутимо на максимум. Що у нас тут? 140 А. Зараз підключено парочку секцій власного реостату. Тепер фокус підкидаю ще. Струм виріс, бачимо, вже 170 А. Підкину ще, вже 190 А. А якщо я це підкину, підкину ось це 200 А. Бачимо, да? І коли в мене виникають питання від людей, а який же там струм в режимі міг, То я кажу, що струм залежить від діаметру проволоки, швидкості подачі цієї самої проволоки, тому що режим міг це стабілізація напруги, а ніяк не струму, тому що струм ми регулювали у режимі ММА. Все, зараз апарат у режимі ММА налаштований, в режимі Міг налаштований, все перетягнуто, всі роз'єми бачимо на своїх місцях. Нічого тут вже робити не потрібно, апарат перевірений. А для тих, хто бажає придбати перевірений зварювальний інвертор від виробника EDON з гарантією 3 роки, отримати професійну консультацію, звертайтеся за номером, вказаним на екрані. Як бачите, апарат я вже отримав. Обійшовся він мені з налаштуванням 9800 гривень. В інтернеті ціни різні, від 9 до 12 Може хто хоче теж придбати собі апарат, вже налаштований та перевірений, то залишу ссылочку на канал та контакти Дмитра під відео в описі. Дістали з упаковки. Апарата, під'єднали дроти, підключили балон з углекислотою. Установили на такий возик, зарані був зроблений. І зараз будемо його іспитувати. Пробачаю зарані, ми варимо сином перший раз в житті такою сваркою. Зручніше, як для мене, то я привик варити дуговою, а полуавтомат для мене це новизна. Ну запускай, будемо пробувати. Для іспиту ми взяли ось бабочка така є для профіля 0,5 мм. І ось два кусочка п'ятерочки. Ну, давай печі пробуй. Вже трошки пробували, ну настроїли. Я ж кажу, ми не професіонали, як могли. Так, а ну, зварник. Ну що, для першого разу ще й супер я вже. Як для мене. Тепер давайте трошки підкрутимо йому подачу проволоки. І так, так, да? по-моєму, ми пробували. Так, тепер дві ось п'ятерочки. Та тут маса є. Давай так положимо В печі. О, ось так вийшло, як бачите. Мені подобається. Будемо вчитися тепер варити. Так що придбав я такого апарата Едон 308, старого зразку. Це дуже важливо, бо новий йде, він дешевший, навіть на півтори тисячі. І з дисплеями йде тут вольтметр, амперметр у нього. На цьому немає. Так що, як то так? Всім дякую за перегляд, всім мира, добра, удачі, до нових зустрічей!